Доброго дня, шановні глядачі! Починаємо нашу передачу «Політика в світлі історії». У вирі подій ми мусимо не втрачати масштаб подій. І на очах кінчається сторічна громадянська війна в Україні. Сьогодні про блиск надії серед тривожних новин і перестороги від передчасних перемог. І тема нашої передачі – повна поразка совка в Україні, а потім в Росії. Розмову вестиме політолог і історик Станіслав Овчаренко.
Сьогодні було віче. І сьогодні казали, що потрібно змінювати, наприклад, силові міністерства, лідерів, там, командуючих і так далі. Але нам усім потрібно трошки заспокоїтись, трошки відійти і подивитися на загальний масштаб подій. Дивіться, 2014 рік. Фактично у нас на очах зараз закінчується столітня громадянська війна, яка почалася 100 років тому. Ми повинні це розуміти. Тобто на наших очах, незалежно від всіх перипетій збройної боротьби, у нас закінчується період так званого совка, період радянщини, період того, що надихало початок ХХ сторіччя, той революції і контрреволюції, і всі інші колізії, вони закінчуються у нас на очах. Не тільки спочатку в Україні, потім в Росії. Що це означає? Це означає, що незалежно від того, хто як воює, добре чи погано, фактично кінчається епоха та, що ми знали, і ми казали, що тоді не тільки радянська, а і дорадянська, і Петровська, і Івана Грозного, тобто закінчуються всі ті чинники, які створили сучасну Російську імперію, сучасну оцю навалу, яка суне на Україну. Тобто ми повинні розуміти, що за оціми ці глибинні тектонічні зсуви, які відбуваються, вони на поверхні віддаються у вигляді окремих подій. Але незалежно від окремих подій відбуваються фундаментальні речі. Тобто, ще раз, закінчується епоха совка. Що це означає? Це означає, що закінчиться не тільки совок, але і так звана євразійська модель існування цивілізації.
А разом з нею і Російська імперія. Ми повинні розуміти, що таке євразійська модель цивілізації, яку так активно просуває Путін і його оточення, і з його ідеологом Дугіним. Ми повинні розуміти, що вся війна в Україні відбувається під егідою цієї ідеології. Але щоб ми розуміли, що фактично це є різновид східно-деспотичної диктатури. Що це означає? Це означає, що євразійський світ – це сильний диктатор, деспот східного зразка, і усі піддані безправні, що селяни, що аристократи. Тобто від селян до аристократів, від багатих до бідних, усі вони безправні перед лицем цього деспота. Ось оця східно-деспотична модель, різновид взагалі східно-деспотичної моделі, ми бачимо її затухання, її загибель саме у російському варіанті. Вона втілилася в імперії. Ми завжди казали, що Путін поганий. Да, він не дуже добра людина, ми це знаємо, але головне не в ньому. Якби був на місці Путіна хтось кращий, він би погано виконував роль підтримувача імперії. Тобто він був примушений робити те саме, що робить Путін, тому що імперія, щоб не розпалася, вона повинна весь час розширюватися. Імперії взагалі в історії ніколи не існують стабільні. Вони або поширюються, або розпадаються. Третього не дано. Коли почала розпадати Російська імперія в минулому столітті? Коли вони зіткнулися із Порт-Артурі із Японії, Цусимі з Японії на морі, і Порт-Артур — це суш, так би мовити, в Китаї, на території сучасного Китаю. Визначилися кордон впливу у Фінляндії, не змогли впоратись, не змогли впоратись з Польщею, не змогли впоратись із Босфор, Дарданелли хотіли взяти, але Європа не дала. Тобто всюди обозначили поразку Російської імперії, вона почала розпадатися. Її врятували більшовики, і ось так вона існує. За рахунок внутрішнього ресурсу. Тобто цей совок почав, чому він почав розпадатись? Тому що вони вичерпали природний ресурс, сільські регіони Росії, сільські регіони України, ну, тоді ще Російської імперії. Тобто вони себе вичерпали внутрішньо. І саме тому вони хотіли через загарбання нових нових територій, вони повинні себе утримати. Але не потрапили в пастку. Вони вимушені свої колонії годувати замість того, щоб з них мати зиск. Оце є початок розпаду імперії. Це ви зрозуміли.
Але Путін, так би мовити, останній романтик євразійської моделі, вирішив наступати. Наступати на Грузію, на Україну, в Абхазії, там у Придністров'ї, і щось так трошки подивляється на Прибалтику. Давайте згадаємо, Радянська імперія теж так робила. Ось Північна Корея — це теж модель радянська. І там був такий собі радянський капітан, який потім зробився Кім Ір Сен. Це радянський капітан радянської армії. Щоб ми всі знали це. Так що такі справи. Всюди Радянський Союз залишав такі собі анклави пустоші. І ось ми бачимо, що Росія хоче з Донбасу зробити цей анклав. Вони фактично хотіли насичувати інформацію, насичувати грошима найманців, щоб зробити такий гнійник із Донбасу. І тут ми повинні заперечити таку умову, що начебто населення Донбасу саме тому підтримувало сепаратистів, так би мовити, через те, що там була пропаганда Росії. Ми перебільшуємо значення офіційної пропаганди Росії, тому що не можна вплинути на того, хто не хоче бути вплинутим. Хто хоче бути вплинутим, йому досить навіть натяку, не те, що масованої пропаганди. Тобто донбаський світ цього пролетаріату, люмпенпролетаріату, він фактично був приречений сприймати таку інформацію. І ми бачили, що з 90-х років це був гнійник криміналітету, гнійник диктатури, гнійник кримінального злочинця Януковича, Ахметова і інших. Єфремова, вони весь час нам давали кадри, отруєні кадри. Вони затруювали всю Україну. І ми ще подивимося потім, що оцей гнійник вскрився, нам зараз боляче, але після цього вже не буде такого гнійника. Вже чітко визначило, хто за що, хто при кого, хто проти кого, хто за кого і так далі. Тобто із Донбасу ми вичистимо цю рану, оцю рану, соціальну рану, і ми повинні перемогти. І я вважаю, що на сьогоднішній день фактично війна виграна Україною. Чому? Тому що Росії не вистачає сил захопити Україну. Україна не Грузія, вона велика. Такий собі шматок дуже великий. Вони не можуть повністю наступати на Україну, але гнійник теж вони втримати не можуть. І саме тому тут вони приречені на поразку. Це перше. Друге. Тому центр протистояння буде переміщатися, увага, із сходу України знову в Київ.
Тобто сьогодні нам вважається, що ми тут все владнаємо, тільки залишилося вирішити проблеми на Сході. Нічого подібного. На Сході скоро вирішиться проблема. Це я вважаю, що це вирішиться. Армія, Нацгвардія і так далі, вони цю проблему вирішать. Тому що навіть Порошенко, він не хоче мати головну біль за цим Донбасом. І тут ми єдині за Порошенка, що дійсно треба його знищити. Але залишається проблема в самому Києві. Населення проголосувало за Порошенка і за Кличка, тому що хотіли негайного миру, негайного спокою і негайного спокійного життя. Але передчасне спокійне життя, передчасний мир, недозроблена справа, вони завжди відбиваються рецидивами. І саме тому у нас не вирішена головна проблема. Це проблема люстрації, це проблема подолання олігархічного устрою держави. Ми повинні чітко розуміти, що значить олігархічний устрій. Це не просто крупний капітал. Це крупний капітал, який виріс на кримінальній основі, і який бореться не з конкурентами, а з конкуренцією як явищем. Тобто вони з конкурентами борються засобами держапарату. Це коли невеличка купка багатіїв, а всі інші в злиднях. Це є олігархат. Це було із античних часів по наш час. І стихійно створюється неоолігархат такого більш м'якого зразка. Після Януковича це такий собі крутий, круто замішаний олігархат. Але Порошенко це такий м'якуватий. Тому чому? Тому що вони хочуть залишити оці привілеї. Вони весь час гальмують оцей люстраційний процес. Зверніть увагу, у нас, ми казали раніше, що потрібно зробити люстрацію армії. Війна люструвала армію, тому що армія, вона неефективна, незважаючи на професіоналізм. Національна гвардія, яку набрали ентузіастів з Майдану і населення, незважаючи на непрофесіоналізм, вона найбільш активна. Тобто справджується велика істина, яку знали євреї і знали чехи, що потрібно взяти чесних людей навіть на бойову справу, а справі вони навчаться. А якщо взяти професіонала безпринципного, він може бути зрадником. Тобто у війнах треба брати свого, а не професіонала будь-якого, який може воювати і стріляти і в тебе, і в іншого, і так далі. Тобто ми не можемо бути певні. Ми бачимо, що Нацгвардія воює краще, ніж армія як така. Генералітет і командування Нацгвардії, і низових середньої ланці, вони, їх нельзя нічим зачепити, вони не корупційні. Тобто перша люстрація почалася з армії, бо це війна. Друга, ми бачимо, наприклад, це судова система, і це прокурорська служба, це ми знаємо, що багато, міліція.
І ось цей Майдан, який вимагає зняти, наприклад, Авакова, багато людей, мабуть, чогось не додумали. За Конституцією 4-го року президент, він має право керувати Міністерством закордонних справ, тобто там, де Дещиця, і Міністерство оборони, там, де Коваль. Аваков, який керує Міністерством внутрішніх справ, це прерогатива парламенту. Ось такі справи. Тобто він не має формального права зняти Авакова. І він, між іншим, людина Майдана, Аваков весь час на фронті. Тобто він на ходу вчиться, як і його солдати, робити свою справу. От такий от. Турчинов, який теж був фактично виконуючий обов'язки, він теж фактично, вони зуміли утримати Україну в умовах, коли армії фактично не було. Ми повинні знати, що в Криму, як і в Донбасі, там анклав недружнього населення. Великий анклав. І утримати Україну в цей час, коли немає збройних сил, фактично, відтворити Збройні сили під вогнем супротивника, це за 100 днів це було дійсно подвиг. І я думаю, що у Порошенка буде тепер набагато легше бути президентом в цих умовах, коли армія фактично у вигляді Нацгвардії вже створена, фактично ми утримали територію материкову, і фактично ми скоро будемо мати і Крим. Тому що Росія в уособленні Путіна, вона не може так залишити. І всі наші недоліки в люстрації, в подоланні олігархічного ладу, вони будуть виправлятися Путіним. Путіним. Тому що Путін захоче завоювати Україну весь час. Він хоче мати панування в Криму і в Україні, бо він втратить владу. І цим самим він спричинить ще більше демократизації життя в Україні. Одночасно воювати із євразійським світом і бути олігархатом в Україні не можна. І ось тут ось така дилема. Може, хотіли би заспокоїтися і жити, не вийде. Фактично Порошенко хотів би сидіти в м'якому креслі президента і керувати як своєю, так би мовити, садибою, не вийде. Це розпечена історична сковорідка. І він вимушений буде випити такі гіркі ліки цієї історії. Як він це зробить? Побачимо. Але фактично ми повинні віддати належне тій тимчасовій владі, тимчасовим керівникам, і в тому числі і Юлії Тимошенко, і іншим. Ми повинні ті, які утримали цю ситуацію. І зараз ми бажаємо нинішньому президенту фактично Впоратись з правом України, якщо він хоче, вона знайде в собі сили зупинити існування олігархічної системи, незважаючи на олігархічне походження, якщо він переступить через себе, все піде на краще. Все дуже багато залежить від особистого вибору Порошенка як президента. Тобто фактично доля України на найближчі роки в його руках. Якщо він не буде це робити, події переступлять через нього далі. Майдан не, у нього немає Беркуту, у нього немає тих сил, які були у Януковича. Фактично, він повинен відповідати запиту України. Якщо не відповість, буде досить неприємні трагічні події. І для України, і для президента.
На цьому наша передача закінчилася. Свої запитання залишайте на сторінці в Фейсбуці Станіслава Овчаренко, а також в коментарях до відео. До побачення!